Усім привіт! Сьогодні хочу вам показати каталог, який буде діяти з 3 листопада по 30 листопада. На першій сторіночці наші новенькі аромати для нього та для неї. Далі йде аромат, який названий на честь нашої засновниці компанії Лівеста. Далі йдуть наші решта ароматів. Ви можете звернутися до мене, і я вам підберу будь-який аромат, який ви любите. Також я підберу і по ціновій категорії. Наші аромати дуже стійкі, йдуть аналогами відомих брендів. Наприклад, ось така серія Martin Leon має дуже велику кількість ароматів, як для жінок, так для чоловіків і унісекс. Наші також новенькі аромати, які з'явилися в нас нещодавно, як і для жінок, так і для чоловіків. Парфуми є різних об'ємів, є і по 100 мл, і по 50, а також є і ось такі невеличкі по 20 мл, що дуже зручно брати з собою. Далі йдуть наші нішеві дезодоранти, також є кілька ароматів, дуже класні. Далі місти для волосся та тіла. Наші спрейчики для тіла, також можна і до них підібрати такий самий за ароматом і дезодоранти, є роликові, також і спрей. Є також дезодоранти як і для чоловіків, так і для жінок. Далі йде у нас декоративна косметика, дуже класна рідка матова помада, її дуже обожнюють мої клієнти. Дуже класна, до речі, ось ця тональна основа, користуюся, дуже класна, перекриває усі недоліки і саме круто, що вона йде матова, вона мене не має такого, знаєте, блиску після нанесення. Далі йде декоративна косметика Alex Avien. Є дуже багато різних позицій, є як і BB-креми, і бази під макіяж, і тональні основи, також є і пудри, рум'яна, тобто вибір дуже великий. Також є дуже великий вибір тушей з різноманітними кісточками. І, до речі, є туш синя, коричнева. Якщо у мене є, наприклад, дивляться люди, які люблять такі туші, звертайте на неї увагу, дуже класні і якісні туші. Також є ось такі туші, також палетки тіней. Далі різноманітні олівчики, наприклад, підводка фломастер, також олівчик для брів, для губ. Також велика кількість у нас є помад та блисків. Дуже класний, до речі, ось такий блиск, має дуже багато відтіночків, на губах дивиться просто клас. Так, наші гелі, точніше не гелі, а лаки для нігтів. Також іде наступна серія з декоративної косметики. Ось, дивіться, до речі, дуже класний продукт, це тінь для губ та щік, такий, скажімо так, універсальний продукт. На нього акція 189 гривень, дуже класний.
Також є ось такі туші в нас. Далі є дуже великий вибір засобів для брівок. Тобто є ось такі кольорові туші, є ось такі гелі-фіксатори. Тобто в будь-яких, скажімо так, вигляді. Тобто є ось такі шайбочки, є такі, наприклад, як туш, дуже зручно. Ось дуже класна, до речі, акція 199 гривень на ось такі олійки. Вони дуже класні, зволожують губи. І є три, скажімо так, смака: персик, ожина та ваніль. Так, далі йде догляд за обличчям, серія з муцином равлика, гель для вмивання та тонік. Далі серія з японським рисом, серія з вітаміном С. І, до речі, дуже класна ось ця штука, це підсушувач локальний, тобто якщо у вас є якісь прищички, наносите цей засіб і він прибирає просто на всі 100. Класна дуже штука, тому звертайте увагу. До речі, його можна використовувати з 14 років. Далі йде освітлююча серія. Далі також, дивіться, у нас є ось такий кремчик для обличчя з муцином равлика, а також і омолоджуюча сироватка для зони навколо очей. Дуже класно це брати разом з ось цими продуктами, зараз я вам покажу. З оцими, бо це йде з муцином равлика і це, і просто в тандемі вони дають дуже гарний результат шкіри. У нас є дуже велика кількість доглядової косметики, тобто ви мені пишіть, я підберу вам під ваш тип шкіри, під ваші проблеми, скажімо так, потреби. Так, ось дивіться, дуже класна, дивіться, акція 599 гривень за ось цю сироватку. Це червона відлущуюча сироватка. Я нею особисто користувалася, результат просто неймовірний, чесно, це як похід до косметолога. Ось, тому раджу на всі 100%. Так, наша серія Бабак для різних типів шкіри. Ось, також, до речі, у нас є ось такий варіант крему для обличчя з муцином равлика. Далі йде в нас доглядова косметика бренду Ерне. Тут є дуже багато різних засобів, наприклад, засіб для зняття макіяжу, різноманітні гелі очищаючі, пінки, також крема для обличчя, наприклад, віком від 20+, 30+. Тому пишіть мені в особисті, я вам детально розповім, також і допоможу підібрати. Також у нас є і тканинні масочки для обличчя, різноманітні патчі. Так, далі йде наша новиночка, дивлюся, це детокс пінка є ось це, і також детокс масочки для обличчя. Треба буде спробувати обов'язково. Далі йдуть також ось такі, наприклад, масочки. Дуже зручно брати, наприклад, їх з собою та й, в принципі, вдома користуватися. Наприклад, один цей пакетик вистачає на один, максимум два рази. Дуже зручно, відкрив, використав і все.
Далі йде серія для обличчя, це серія для проблемної шкіри, також є в нас ось така з чайним деревом, віком від 12 років, дуже класна. Далі серія з алоє. До речі, дуже класний ось цей відлущуючий гель-пілінг. Замовляла в останньому замовленні для себе вперше, спробувала і дуже класний гель. Об'єм 170 мл, але вистачить надовго, тому обов'язково собі замовляйте. Далі трояндова водичка, мигдальне молочко для зняття макіяжу, ось такі кремчики, ліфтинг, наші SPF, серія з вітаміном С, з чайним деревом, дуже класна серія для комбінованої шкіри обличчя. Також є ось такий локальний засіб, тобто кремчик. Тобто, якщо у вас є якийсь прищичок, так, 1-2, ви наносите, і цей засіб бореться з такими недоліками. Далі йде серія з лимоном, це серія для тіла. Тут є і гелі для душа, і лосьйони, і креми, і різноманітні спрейчики, і мила, тобто і батер, тобто все те, що нам потрібно. Також є така серія з ароматом ванілі, аромат мохіто і персик. Далі йдуть гелі для душа, рідке мило. До речі, не просто рідке мило, а крем-мило, що допомагає, скажімо так, не тільки вимити руки, але і, скажімо так, бережно до них ставиться. Далі серія для тіла бренду Талія. Користувалася їхніми лосьйончиками для тіла. Зараз ось така ціна. Аромат кокос дуже сподобався, і, якщо я не помиляюсь, я брала папая. І я використовувала їх просто як даже кремчик для рук. Дуже класні. Також є ось такі варіанти гелів для душа. Так, серія для тіла з оливкою, це гель для душа, мила, далі зволожуючий крем. Серія з аргановою олією, тут теж є і гелі для душа, і мила, і крема, тобто все те, що нам треба. Далі наші натуральні мила, це масажне мило, це просто натуральне мило. Далі ось такі лікувальні натуральні мила, тобто у вас, якщо є якісь проблеми зі шкірою, є відповідне мило, яке допоможе вам у боротьбі з вашою проблемою. Дуже класне ось це мило, воно йде в ось такому пакетику, дуже зручно, можна разом використовувати як і, ну, типу, мочалочки, так? І, до речі, на кінці є ось такі шнурівочки, що ви можете просто повісити, і воно висохає і нічого ніде не брудниться.
Далі парфумовані мила, кремчики для рук. І дуже класні, дивіться, ось такі крема для обличчя, для тіла, але вони, скажімо так, більш підходять для тіла. Є дуже багато різних ароматів, дуже класні, клієнти просто його обожнюють. Великий об'єм, 250 мл, реально вистачає надовго, дівчатка, тому, скажімо так, звертаємо на них увагу. Далі серія для ніг, тобто ось ці лікувальні лаки, тобто один є від грибка, а другий просто для зміцнення. Також наступна серія для ніг, тобто тут є і охолоджуючий спрейчик, і різноманітні крема. Так, гель для інтимної гігієни, гелі, лубриканти. І дивіться, дуже класна оця серія, звертайте теж на неї увагу, у кого, наприклад, є проблема, як потріскані руки, сухість рук у холодну пору року, адже дані крема, тобто це один, в принципі, крем, але у двох, скажімо так, таких варіантах баночок. Він дуже гарно зволожує, загоює, тому він обов'язково має бути у вас, скажімо так, в домі. Наші олійки для тіла. Це смужки для депіляції, для тіла, для обличчя, крема для депіляції. Також є дуже велика серія для діток, це від 3 років шампунь, великий об'єм 1 літр, зубна паста. Також є серія для діток від народження, зубні щіточки, пасти. Ось також є ось така серія для дівчаток, для хлопчиків, дезодоранти парфумовані. Так, в нас далі йде серія для чоловіків, тобто це гелі для душа, кондиціонери різні, шампуні, бальзами для гоління. Тобто дуже велика кількість продукції. Далі йде в нас теж новиночка, це серія для волосся. Це серія проти випадіння волосся, тобто тут є скраб-пілінг, шампунь, маска і спрей-лосьйон для шкіри голови. Треба буде обов'язково спробувати. Далі серія для волосся безсульфатний шампунь, далі бальзам, звісно, і дуже класна серія ось ця. Я пробувала масочку, просто нереальна волосечко, просто м'ягесеньке, шовковисте після неї. Дуже раджу. Далі серії також для волосся проти лупи, проти випадіння волосся. Наші шампуні з фітокомплексом, безсульфатні шампуні, різні спрейчики, кондиціонери для будь-якого типу шкіри, точніше не шкіри, а волосся. Дуже класний комбібатер для волосся. Також є і олійки, і спрейчики, і масочки різні. Тобто ви звертаєтеся до мене в особисті, і я вам допоможу підібрати. Також наша серія для волосся, захист та пошкодження, професійна лінійка, панорама. Також є ось таке глибоке відновлення.
Серія проти випадіння, тобто вона запобігає випадіння і стимулює разом ріст нового волосячка. Просто неймовірна серія наша, просто бестселер. Її обожнюють всі мої клієнти, в тому числі і я. Далі серія для волосся з оливкою, з аргановою олією. Серія з часником, яка бореться проти випадіння і стимулює ріст нового волосся. Так, до речі, зараз акція на дану серію. Я її собі замовляла теж в останньому замовленні. Дуже класна серія, тому тим більше по акційній ціні великий об'єм, тому раджу взяти обов'язково. Так, сріблястий шампунь є ось такий великий об'єм 500 мл, а також в таких саше, щоб спробувати, дуже класний. Так, різноманітні олійки. Далі це йдуть у нас стайлінги, тобто пінки, сухі шампуні для волосся, наші розчіски. Фарба для волосся, дуже класний освітлювач у нас, фарби теж дуже круті. Наші аромадифузори, тобто дуже велика кількість ароматів, можу підібрати під будь-який смак. Далі серія для дому. Наша новиночка – це спрей для розгладження тканин. Тобто, якщо ви не любите прасувати одяг звичайною праскою, можете придбати ось такий спрейчик, наносите. Цей засіб наносите на одяг, який потрібно випрасувати, проводите руками і все. Даний засіб робить його рівненький. Далі йдуть гелі для прання, кисневі порошки, різноманітні засоби для виведення плям. Також є ось такі мила, які нейтралізують неприємні запахи, тобто як від риби, цибулі і так далі. Також є засоби для миття посуду, різноманітні засоби для прибирання кухні, ванних кімнат. Дуже класний ось такий рослинний очисник. Він йде універсальний, можна використовувати як і на кухні, і в ванній кімнаті, також і для прання. Також є і серветки для прибирання, засоби для миття вікон, миття унітазів, тому пишіть, я вам все детальніше розповім і підберу. Також є зубні щітки, ополіскувачі для рота, також є ось такі, наприклад, щіточки, професійна зубна паста. Ось, далі йдуть у нас засоби для нашого здоров'ячка, тобто вітаміни. Тобто є ось, наприклад, для діток ось такі мультивітаміни, а також засоби, які борються з застудою.
Ось. Є вітаміни суто для жінок, суто для чоловіків, ось, які вирішують наші, скажімо так, ось такі проблеми зі здоров'ям, можливо, або просто підтримують його. Також є велика кількість колагенів. Дуже зараз, до речі, актуальна ось така дієтична добавка, це вітамін D3, дуже гарне дозування має, і ціна, до речі, в цьому каталозі акційна 229 гривень за 60 капсул в упаковочці. Також для нашого кишківника, також є і для суглоб, і для вен. Так, новинка кальцій плюс D3. Ось, є і спіруліна, тобто дуже-дуже велика кількість вітамінчиків для нашого здоров'ячка. Ось, також є і для схуднення ось продукти, протеїновий коктейль, наші просто неймовірні колагенчики, новиночка, до речі. Також алоє, дуже крута акція, зараз 599 гривень при купівлі на 200 гривень з каталогу. Ось, і в кінці теж дають ось таку круту акцію на охолоджуючу маску від набряків лише за 179 гривень при купівлі будь-якого іншого товару з каталогу, навіть самого мінімального. Тому, якщо вам було цікаво, ставте лайки. Ось, якщо є залишились якісь питаннячка, обов'язково звертайтеся мені в особисті, я вам все детально розповім.